Добрий день, шановні колеги. У нас 5 і 6 класи виставляється так, оновлення відбулося, тому ми повинні з вами переглянути. Хто вже розібрався, дуже добре, хто не розібрався, показую. На прикладі 5 А. Ми попередньо виставляємо, як зазвичай, всі енки і, звичайно, всі тематичні. Після того, в останній урок ми повинні виставити з вами групи загальних результатів. Тут є свої нюанси, і теж ми повинні побачити потім, як вони будуть впливати. І так, останній урок. У мене так вийшло, що діти писали тестування, потім у нас виставлялася тематична, там, де оцінка без дати, зверніть увагу. Тут є певні нюанси, тільки що розібралася, сама зрозуміла. У мене групи загальних результатів, бачите, номер 1, так. Якщо ми не пам'ятаємо, як додавати, додати нову оцінку. Коли ми виставляємо групи загальних результатів, оцінка на рівні тематичної. Перевіряємо, щоб у всіх стояла галочка. Бачите, тут не враховано до тематичної, оцінка на рівні тематичної. Встановити для всієї групи. Потрібно буде перевірити, оновити, тому що це сайт. Перевіряємо. Оцінка на рівні тематичної. Перша група. Оцінка на рівні тематичної. Друга група. Оцінка на рівні тематичної. Третя група. В кого стоять галочки. Якщо у вас галочки не стоять, можна виставити самостійно. Звичайно, займає час. І тут у нас оцінка на рівні тематичної. Перевіряємо, тому що через оновлення може бути таке, що не зразу зберігається. Тому повинні оновити частіше. Я розумію, що зараз трошечки не так швидко працює, як хотілося б. Ну, маю надію, що виправлять ситуацію. Переходимо в підсумкові, дивимося, чи все вірно.
Ми бачимо, що у нас з вами є наші тематичні і наші ГРЗ, тобто групи загальних результатів. На фоні цього ви бачите, що у нас є виведена, тобто це семестр, і є скоригована. Ми працюємо у виведеній і виставляємо відповідну оцінку. Тобто тут в мене ще дитина буде допрацьовувати тему, в неї не атестовано, тут в мене все добре. І я можу побачити, що дитина отримала семестр 10. Тут у нас 7, ну і так далі. Ми виставляємо семестрову оцінку. В свою чергу, потім я переходжу у свідоцтво НУШ, вибираю групу і виставляю ГРЗ1, ось в мене, ГРЗ2, ГРЗ3, ГРЗ4. В кінці загальна оцінка – це за семестр, що у вас вийшло. Ми виставляємо самостійно кожен предметник, відповідно, свою сторінку.